Я Сергій Наумов, керівник Ощадбанку. Вже майже двісті наших відділень стали частиною спільної банківської мережі Power Banking. Згодом таких відділень буде чотириста п'ятдесят. Ця мережа створена за ініціативи Національного банку та об'єднує всі системно важливі банки. Це наша спільна мережа і спільна відповідь на можливі виклики. Вона складається з понад тисячу відділень по всій Україні, які завдяки посиленому технічному оснащенню працюватимуть за умов тривалої відсутності світла. Просто завантажте і збережіть собі карту відділень спільної банківської мережі Power Banking в вашому регіоні. Будьте впевнені, разом ми робимо все, щоб забезпечити вам доступ до банківських послуг за будь-яких умов.